Хочу записати ще одне коротеньке відео по нагрівальним елементам Huawei Luna. А, зараз я їх під'єднав напряму до акумулятора, ну як напряму, тобто два дроти йдуть на плюс, два дроти йдуть на B M S. От, через B M S підключене, вже воно довго в мене стоїть, не знаю, години дві, мабуть, стоять, і вони не гріються більш ніж тридцять чотири градуси. От зараз показую. тридцять три і дев'ять. тридцять три і дев'ять, от другий тридцять три і один. Е, Записую це відео, бо були питання під попереднім відео, що якщо під'єднати до п'ятдесяти вольт. Якщо ви під'єднаєте отак напряму, можна, в принципі, вивести кнопку просто в розріз. І якщо температури низькі, да, ну, у вас в приміщенні, ну, але не розраховуйте, що там мінус двадцять у вас буде підігрівати таким чином. В принципі, можна так зробити, вивести кнопку просто. І якщо температури невеликі, просто включіть, нехай воно завжди просто гріється, гріється і гріється і гріється. Ну, щось трошки нагріє, скоріш за все. Але це більш такий виход, якщо в приміщенні буде там близько нуля температура, і такий підігрів трошки буде підтримувати температуру всередині корпуса, але ну зовсім трошки. От. Якщо підключати через heating режим B M S, ну це взагалі нерозумно, тому що коли включається heating режим в B M S, вимикається зарядка на B M S-ку. Тобто вона вимкне, поки не підніметься виставлена температура. Наприклад, у вас там стоїть виключатись, якщо температура нижче там за три градуси тепла, і включатись, якщо температура підніметься вище п'яти градусів тепла. От там п'ять градусів, мабуть, ніколи не нагріється. Давайте я зайду зараз вам покажу у jk bms, що відбувається. Відбувається там саме те, що <clears throat> B M S-ка не бачить навіть цього навантаження. Тобто от вони гріються, вони там підіймається температура трохи на них, але B M S не бачить навантаження. Значить, навантаження таке замале, що ну, просто B M S його не определяє. Таке, в принципі, можливо. От, скоріш за все, що навантаження десь іде десять п'ятнадцять, до, до п'ятнадцяти ватт. десять ватт B M S може не бачити. Який вихід, як це можна зробити? Берете оцей роз'ємчик, да, котрий у вас отам от буде лежати, відрізаєте сам роз'єм, продзвонюєте дроти, тобто ви коли їх дзвоните, от у вас буде один тен дзвонитись і інший тен дзвонитись. З'єднуєте їх послідовно, тобто один дріт від одного тена і один дріт від другого тена з'єднали послідовно, заізолювали, а два інші дроти приматуєте на двісті двадцять І послідовно з'єднуєте на двісті двадцять. Вмикаєте, і у вас тоді буде нормальний підігрів. Оці тени гріються до шістдесяти градусів, там п'ятдесят п'ять-шістдесят градусів, у вас буде акумулятор нормально нагріватись. Як це можна автоматизувати? Якщо у вас є Home Assistant, ви під'єднуєте B M S до Home Assistant, оці тени під'єднуєте у розумну розетку і по датчикам B M S виставляєте автоматизацію. Якщо там, наприклад, на датчику один якийсь вибираєте, якщо на датчику B M S там температура становиться нижче дев'яти градусів, включається Wi-Fi розетка. Якщо підіймається, наприклад, до плюс дванадцяти градусів, Wi-Fi розетка вимикається. Таким чином можна автоматизувати весь цей процес. Якщо у вас немає Home Assistant, то ви купляєте, о, прикріплю скрін, от такого типу Wi-Fi термодатчик. Да? Ну, система у них, наприклад, Tuya буде, і у вас буде туївська розетка Wi-Fi для тенів. Ста-, знімаєте кришку, вкладаєте десь от сюди просто цей термодатчик, і він буде передавати температуру всередині корпуса. Можете його от сюди, от ближче до одного з боків підкласти, для того, що ну, тут буде грітись тен, буде нагрівати оцю стінку, оцю підложку, так, щоб ну, було більше е, чувствительний цей датчик. І налаштовуйте вже по ньому. Тобто, якщо там нижче там, вісьми градусів опустилась температура, він подає сигнал, включає Wi-Fi розетку, і якщо там піднялась температура вище там одинадцяти-дванадцяти градусів, він, він подає сигнал і вимикає цю Wi-Fi розетку. Це можна буде вже зробити просто через додаток Tuya на вашому смартфоні, і не треба буде ніяких Home Assistant, там серверів і іншого налаштовувати. Це самий простий такий спосіб, на мій погляд. Ну і в принципі, мабуть, на цьому все. Ось ми побалакали вже там п'ять хвилин. Давайте я вам ще раз покажу, щоб ви не думали, що я вас там обманюю. Ну, тридцять чотири градуси. Все. А, а, ну і да, B M S кажется, теж, теж, щоб ви нічого не думали. Ось charging, discharging у B M S включений. Все, я його намикав, все порядок. Е, тобто, ну, тобто на цьому все. Автоматизувати це все можна, в принципі, можна обійтись недорого, все це вивести, завести, в принципі, все легко. Все, якщо залишились питання, пишіть у коментах. Всім добра, пока-пока, до нових зустрічей, до нових відео.